Уже традиційно першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Вперше свято було відзначено ще на початку минулого століття і сьогодні вважається одним з найстаріших міжнародних свят. В Україні цей день відзначається із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Урочистості із нагоди Дня захисту дітей пройшли у місті Радехові. Як святкували діти, дивіться у наступних сюжетах.
Заходи із нагоди Міжнародного дня захисту дітей пройшли у місті Радехові протягом усього дня. Серед програми святкування конкурси та виступи, які зібрали учнів та дітей на площі перед Радехівським народним домом.
У світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх нас одна.
Привітав дітей із святом голова Радехівської ер де а Тарас Калита.
Здоров'я вам, гараздів, гарних вражень на канікулах. Зі здоров'ям, з новими враженнями прийти до навчання. І, ви знаєте, ми будемо робити як на рівні Верховної Ради, так і на рівні органів виконавчої влади місцевих все те, для чого ми є. Ми мусимо робити для вас все добре, щоб у вас було безхмарне дитинство і щоб ви потім в майбутньому розвивали нашу велику країну. Дітки, вітаємо вас всіх ще раз щиро. Вітаємо!
І ми сьогодні маємо честь вітати в себе Дон Сірко, громадянина Канади, добровольця організації Go Global, який зараз працює у літньому англомовному таборі.
Мої родичі недалеко роджені звідси, то мені дуже приємно, щоб тут бути нині. Дуже гарно мене привітали, і що вони, я бачу, що вони дуже добре навчуть, чують англійську мову.
Дітям було запропоновано виготовити символічну карту України, поставивши на ній відбиток своєї долоні. Традиційною розвагою Дня захисту дітей є конкурс малюнку на асфальті.
Молодіжний союз, громадська організація міста Радехова, вирішила провести таке невеличке свято, точніше взяти участь у святі, яке організовувало наше місце для дітей. І ми організовували різні конкурси, погралися з дітьми, там потанцювали і так далі. А зараз ми маємо можливість їм запропонувати, щоб вони намалювали якісь малюнки крейдою на нашій стометрівці, і за це вони отримують призи.
Малювали на головній вулиці міста те, що є найдорожчим для дітей, а це батьки та світ довкола, який вони, хоч і юні, проте відкривають для себе із особливою радістю.
Природу.
Залишили на головній вулиці міста наймолодші радехівчани і заклики до миру, адже добре розуміють, як важливо жити у злагоді. Щоб Україна мала майбутнє, ми повинні виховувати здорову та спортивну молодь. Із нагоди Міжнародного дня захисту дітей велику кількість наймолодших мешканців міста було залучено до малих Олімпійських ігор. Із патріотичними закликами діти у супроводі керівника сектору молоді та спорту Радехівської ер де а Оксани Проказюк та голови спортивного товариства «Колос» Мар'яна Боруца пройшли до пам'ятника Тарасу Шевченку, де було урочисто відкрито спортивне свято.
Сьогодні розпочинаємо наше святкування Міжнародного дня захисту дітей з малих Олімпійських ігор, які ми щойно з вами урочистою ходою відкрили.
Привітав дітей зі святом народний депутат Верховної Ради України Михайло Бондар.
Шановні дітки, я від е, імені, від лиця всієї влади хочу привітати вас з цим днем, Днем захисту дітей. Хочу привітати також, ви, я наскільки розумію, вже всі закінчили класи, якісь перші, другі, треті, так? При, привітати вас з канікулами, які настали, гарно вам побажати віддихнути, набратися гарно енергії, сил до нового навчального року. Ну і сказати, що влада робить все можливе для цього, щоб наші діти в нашій державі навчалися в хороших школах, мали гарні спортзали, е, мали де відпочивати.
Розпочалися малі Олімпійські ігри із перегонів на дитячих велосипедах та мотоциклах.
На старт! Увага! Марш!
Такі змагання пройшли в Радехові вперше та зібрали учасників віком від двох до чотирьох років.
Давай, давай! Ну ще трошки! Ну засікаємо час! Ну давай, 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 давай! О! Молодець!
Уже улюбленою для дітей стала акція велопробігу стометрівкою міста. Кожен із велосипедів дітей був оздоблений патріотичними стрічками та прапорцями. Участь у веломарафоні взяли десятки хлопців та дівчат віком до чотирнадцяти років. Вперше наймолодшим радехівчанам було запропоновано долучитися до флешмобу на роликах. Цей вид спорту є одним із улюблених літніх занять для дітей.
Дуже гарне свято. Для дітей дуже весело.
Дуже гарне свято, погода цьому сприяє, сонячна, гарна. Я хочу, щоб наші діти були щасливі, веселі і завжди в їхньому житті таке сонечко сяяло.
Кожного від наймолодшого до найстаршого учасника було нагороджено грамотою за участь у малих Олімпійських іграх, солодощами, медалями, а також книжковими подарунками.
Ще раз зі святом вас, Днем захисту дітей! Ростіть здорові, щасливі! А ми, дорослі, обіцяємо, що зробимо все, щоб над вами завжди було мирне небо.